Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають свій рід, свою країну, тобто нас з вами. Захищають нас від винищення. Бо російські нелюди так хочуть Україну приєднати до своїх говіній. І зараз вони переконалися, що саме український народ заважає це зробити. Їм треба провести денацифікацію. Ну, відповідно, я розумію, що це не просто так. І Путін — це не людина, яка, от знаєте, от вона сама все вирішує, і це вона вирішила. Ні, панове. Мало хто здогадується, що правитель, якщо він хоче довго правити, він мусить робити те, що хоче народ. Ну, дуже багато робити. Або демонструвати. От згадайте такого славного політика Жириновського. Колись мені довелося зустрічатися з людьми, які закінчували курси по організації виборів. І вони мені розповідали, що коли вони побачили вперше на сцені Жириновського, ну, власне кажучи, на екрані, то це була людина, яка закінчила такі ж самі, як вони, курси, тільки п'ятірочник. І цікава була така, знаєте, роль у Жириновського. По-перше, він, всі політики, вони починають щось обіцяти, вони рвуть електорат, стукають до розуму електората, до людей. І вони цей розумний електорат рвуть на шматки. А ніхто не звертав уваги на дурнів. Панове, відвертих дурнів, ну, не то, що вже зовсім відвертий, вибачте, що коли їсть, виделку собі в око тикає. Але, ну, перепрошую, недоумків, да? Їх дуже багато. І недоумок не може задумуватися, логічно йому кажуть чи ні. Головне, щоб це було, ну, начебто зрозуміло. У нас колись був такий академік Лисенко, який категорично виступав проти генетики, Вавилова по його доносам засудили. Так він казав, що ми будемо виховувати пшеницю, і вона буде давати більше, більше врожаю. Ну, що таке генетика, це не зрозуміло нікому. А от виховувати, дать по сраці і зміниться поведінка, це зрозуміло. І от він на цьому отримав академіка. Так от, Жириновський розповідав Доступну для дурнів інформацію. Звичайно, це була дурня, тому що якщо задуматися, як це зробити, як він пропонував? О, там низька народжуваність, все нормально, ми туди солдат пошлемо, все нормально, народжуваність відродиться. Ну, такого типу проблеми вирішення. Але більше ніхто за електорат дурнів не змагався. В результаті він отримав стабільне місце в політиці, яке він використовував для того, щоб прислужуватися владі. Він був таким пробним шаром, по його виступам визначали, як народ на це реагує. І, відповідно, він робив свій бізнес. Тобто він виконував триєдину задачу. Вигукувати паролі для дурнів, щоб вони за його голосували, прислужуватися владі, щоб вона йому платила, ну і попутно свій бізнес. А хто в нас в Україні був аналог Жириновського? Панове, це наш Петро Симоненко. Ну, начебто не схожий, да? Але, в принципі, те ж саме. Просто у нас Україна відділилася, партія вже втратила владу, але в нас ціла куча старих маразматиків, які сплять і бачать Радянський Союз. І якщо їм вигукувати, і виховані на отих от гаслах, якщо їм ті гасла вигукувати, то вони будуть голосувати. І він також мав стабільний своїх, ну, 5%, які дозволяли йому бути в політиці. Те, що він жив в мільйонному доларному маєтку, ну, комунізм, це ж комуна, все загальне, все спільне. Ні, панове, він хапав собі, він вирішував проблеми. Але комуністи, ті, що ті маразматики, які, скажімо так, ще не здох, да? Вони отримували порцію знайомих лозунгів, і вони стабільно за його голосували. Так от, дуже часто, щоб отримати відповідь, замість слова «чому це робиться», досить змінити запитання і запитати «для чого?». От якщо ми зараз подивимося, в Україні розкрадається гуманітарка. В Україні навибирали, поставили на посади цілу кучу недоумків, куча зрадників. Зараз наші союзники, американці, які нам хотіли допомагати і відбудовувати країну, але бачачи, хапаються за голову, як у нас все розкрадають, хто в нас керує країною, то вони вже встряли. Їм вже, знаєте, всі скочать, це моральні збитки. Вони ж, ну, сильна країна, все, почали допомагати Україні. І якщо Україна програє, то для них це моральний програш, який, мабуть, дорожче буде навіть, чим Україні програш. Тому вони вирішили, ми будемо допомагати, поки Україна не переможе. А потім хай вам трясця, робіть, що хочете. Панове, у нас є чудова перспектива перемогти Росію і після перемоги залишиться сам на сам з тією розрухою. Ну, панове. А якщо поставити запитання, а для чого це треба нашій владі? Ну, чому? Якщо запитання чому, то незрозуміло чому. Ну що, недоумки? Панове, ви знаєте, я не дуже, ну, як сказати, я зовсім не поважаю Зеленського, але наскільки дурним, щоб оце все творилося і він на це не реагував, ото то саме, вибачте, будь ласка, я не вірю. А тим більше знаючи, що Зеленський, його виставила команда, він спікер, він говоряща голова. Так як він в фільмі і грав президента, так він і перед нами грає президента. Так от, його вибори, це все, оцю величезну, гарно організовану кампанію по дискредитації Порошенка, це організував дуже-дуже гарний розумовий центр. І що ми бачимо? Накінець-то президентом став їхній слуга Зеленський. Набрали людей, по всім смітникам змели депутати. Люди голосували, тільки стоїть слуга народу, і вони за його голосують. Іванісов, перепрошую, педофіл, насильник. Нормально, годиться, слуга народу, слуга. Так от, панове, і раптом наш новий президент, Вован, як він казав, що ми тут всі президенти. Я йому як президент також кажу, Вован. І як, вибачте, користуючись його словами, гідрант Конституції. Так от, наш гідрант, наш Вован, перепрошую, починає дуркувати. То в фонтані бігає, то в відпустках. Порошенко сволота, він поїхав в Мальдіви. І Зеленський казав, Петро Мальдівський. Вибачте, будь ласка, якщо Зеленського почать по його відпусткам називати, хо, це що, півсторінки треба заповнювати?
Так от, панове, і що? Оцей розумовий центр на радощах от того, що вони на кінець поставили свого Вована президентом, впав в глюк. Ну, глюк – це, до речі, німецьке слово, перекладається «щастя». Воно причепилося до комп'ютерів, коли комп'ютер зависає. Так от, що цей мозковий центр завис? Він працював. Вони розбирали закони. Вони розраховували внести зміни необхідні. Перепрошую, для чого ці зміни? Власне кажучи, ми вже забули про те, що Зеленський казав, то я на пару років президентом приходжу. Я виконую свою задачу. Панове, а яка задача? Ну, звичайно, найкраще людині пообіцяти, буде все, що ти хочеш. А людина вже придумає. Але, панове, я так розумію, що у його була конкретна задача. І його, коли агітували на президента, то це йому казали, що за пару років ти справишся. І він нам це транслював. Але потім щось їх стало не получатися. Він вже забув про ті 2 роки. Він забув про те, що, як він сказав, як тільки я порушу закон, так я сам піду. Угу. Скільки раз порушував закон? Він натикав своїх людей на всі посади. Вся повнота влади у нього, начебто. Але, перепрошую, панове, перед нами відбувається цирк. Уже всі тикають пальцем в Єрмака і кажуть, що він зрадник, кажуть, що він корупціонер, кажуть, що він шпигун. І ми разом прийшли, разом підемо. Ну, панове, це дуже характерно для команди. Тобто в нас до влади прийшла команда, яка має свої задачі. І поки що досягнути ці задачі їм не вдалося. Але чи було в задачах цієї команди зберегти український народ? Судячи по тому, як готувалися до оборони, ні. Судячи по тому, що попередили, що росіяни нападуть, знаєте, я вам скажу такий секрет. На війні, під час війни, всі військові операції, все розраховується із позиції найгіршого. Тобто, якщо ти приготувався пережити найгірше, а насправді ситуація буде легша, то це добре. Тобто, якщо є така думка, що там сидить одна рота чи один полк, і треба нам там пробитися, то розраховують не на те, що так, ну, хлоп'ята, ну нам повезе, там одна рота.
Набирають потугу для того, щоб справитися з полком. І коли є попередження, що є великий ризик для людей, для загибелі людей, то повинна бути реакція як на найбільшу небезпеку. Для того, щоб, не для того, щоб упасти і плакати. Гай, біда, все, нам смерть. Ні. Для того, щоб цю біду відвернути. А насправді, що в нас відбувається? У нас завели справу на генерала Кривоноса. За що? А тому, що він в аеропорту Жуляни, який не охоронявся, але він в межах Києва, і куди можна спокійно висадити російський десант, посадити літаки. Так от, оцей сволочний Кривонос пошкодив злітну смугу, і десант уже висадитися не міг. Чи правильно діяв Кривонос? В військовій ситуації він діяв абсолютно правильно. Він відвертав найбільшу небезпеку. І таке питання, ну, можна сказати, чому це так? А вони ж придурки, вони, ну як, перепрошую, панове, не придурки, дилетанти, вони не розбираються. Та ні, панове, є ще питання, а для чого? А тут таке цікаве питання. В початкових відео я розказував, що є проект «Небесний Єрусалим» на території України. Що це за проект? Справа в тому, що є спільнота єврейська Хабад, яка дуже, як сказати, дружна. В складі хабадовців багато багатих людей, дуже багатих. Ігор Коломойський, до речі, Пінчук, зять президента Кучми. До речі, якщо хтось поцікавиться, то єврейські хабадські організації у нас в Україні якраз широко розповсюдилися саме з приходом до влади Кучми. Так от, перепрошую, панове, що таке євреї? Хто такі євреї? Євреї – це народ, який дуже довго жив по чужинам. І він навчився жити в чужинах. У них розвинена дуже сильна дружність. Тих, хто від них відколюється, вони самі гноблять. Тобто відколотися від спільноти єврейської євреїв може бути навіть небезпечно.
І вони все роблять для того, щоб вижити. Правильно вони роблять? Звичайно, правильно. Подивіться в садок. Будь-яка гілка бореться, щоб на неї більше, будь-який листок, щоб на нього попало більше світла. І є інформація про те, що вони задумали викусити із України 5 областей: Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, і зробити Небесний Єрусалим. Ну, так називається, умовна назва. Ну, що вам сказати, панове, дурня це чи не дурня? Ну, мені тут пишуть, що це, до речі, є відео, там Ігор Беркут, він сам каже, це ми плануємо, ми робимо все. Мені кажуть, що це ж дурня, тому що це російська пропаганда, на російських сайтах це викладено. Ну, так, добре, російські сайти, добре. Ну, перепрошую, а якби це були американські сайти? Ну, це провокація, американці, американські сайти. Ну, як розвідник працює? Він отримав інформацію, і він перевіряє, щось підходить до цієї інформації чи ні. Тобто, ну, це деза чи це інформація. Так от, ну, що треба було б зробити для того, щоб втілити в життя цей проект? Ну, звичайно, просто так українці не віддадуть ці 5 областей. Для цього треба Україну ослабити. А, ну, трошки щас перепрошую. Ну, я вам скажу, що в Дніпропетровську, в Дніпрі побудований найбільший в світі єврейський центр. Менора. Випадково це чи ні? Ну, мабуть, випадково. Ігор Коломойський, коли в 2014 році він почав скажено, з надзвичайною енергією захищати Дніпро, організував батальйони Дніпро, а потім, коли вже почалася серйозна війна, все, він ніяк себе не проявляє як патріот, то різниця тільки в тому, що є, тоді була загроза, що в Дніпрі підніметься, п'ята колона підніме повстання. А зараз нема такої загрози. І він не патріот. Тобто він захищав свої інтереси своєї спільноти. Правий він був? Ну, свої інтереси, своя рубашка ближче до тіла. Ну, до речі, коли він розбирав Приватбанк і гроші виводив, наші українські гроші. Але ж, вибачте, він їх до своєї рубашки приводив. От. Так от, патріот він не України, патріот своїх інтересів. А хто Зеленський? Зеленський його компаньйон.
Перші кроки Зеленського, він коли став, він роздає гроші. Коли Порошенку досталася країна із пустою казною, бо це розікрав Янукович, то тут казна була не пуста. І наш обраний нашою більшістю українців президент швидко то туди, то туди, то туди, перепрошую, гроші, як вам сказати, ну, роздає. І тому ж самому Коломойському, який за те, що в нього забрали Приватбанк, який він розорив, він каже: мені треба повернути гроші, я отримав збитки, не докрав. От, той не втік, а цей не докрав. І цьому Ігорю не докрав, Зеленський дає 6 мільярдів. Ну, коли мені кажуть, що Зеленський не крав, то так, особисто я не бачив. Але, ну, невже, знаєте, як два товариша не знайдуть між собою спільну мову і не поділяться загальним ділом? Ну, так от, країну ослабляють. Відповідно, що треба ще зробити? Зараз війна, і її можна використати. Тобто домовитися. Він нам прямо сказав, що треба зустрітися віч-на-віч з Путіним і зійтись посередині. Вибачте, ну прямі слова. Тільки на якій середині, панове? Плани Путіна ми зрозуміли. Йому треба вся Україна. Яка середина? Що ти можеш запропонувати людині, яка хоче в тебе забрати все і твоє життя? Але він був готовий зійтись на середині. Так от, він зустрічається з ним, розмовляє. І я так розумію, що Путін на це не згоден, щоб віддати ці 5 областей. Бо після їхньої особистої зустрічі, як він мріяв віч-на-віч побалакати з Путіним, на російських картах ці 5 областей на армійських картах раптом позначають як Новоросія. Просто до того не писали, що це Новоросія, то тут раптом тільки клац, і саме ці 5 областей. Після цього Зеленський в Оман їде, розмовляє там з Патрушевим. Ну, кажуть, що це все Єрмака справа. Ну, перепрошую, справа Єрмака, чи і Єрмак причетний тут. І зараз, коли в нас країну розкрадають, тобто з Путіним домовитися не вдалося. Хоча, коли розмінували південь, Пам'ятаєте, як Зеленський тоді просто, ну, от, якщо хтось може ловити емоції людей, то як Зеленський казав: "Готуйтеся до шашликів", все, у нього камінь з душі впав. Тобто, моя підозра, моя особиста думка, що про щось відбулася якась домовленість, Путін погодився, а потім різко порушив всі ці домовленості. Але, як вам сказати, люди ще, ну, все одно треба операцію продовжувати, багато вкладено, багато все зроблено. І тому, якщо Україна після перемоги залишиться ослаблена, ніяка, то ці плани можна буде зробити по-іншому. І я схиляюся до думки, що саме так. Вибачте, я вже багато часу наговорив. Я вкину до цього відео, знову повторю, вкладу відео про Небесний Єрусалим з Ігорем Беркутом. Подивіться, панове. І просто подивіться, що у нас робиться. І, до речі, якщо нам, після того, як Україна переможе, американці більше не будуть нічим допомагати, уявляєте, ми залишаємося сам на сам з розрухою, повною розрухою. Людям дозволено виїжджати. Багато хто, подивившись на цю біду, розвернеться і поїде в Європу. Їхні там жінки, вони вже там соціалізувалися. І Україна залишається напівпуста. І тут до нас приїдуть нові репатріанти, які захочуть у нас пожити. І ми де-факто отримаємо той небесний Єрусалим. А може, ще й більше той Єрусалим буде. Власне кажучи, Зеленський вже ж сказав, що Україна буде великим Єрусалимом, тобто великим Ізраїлем. Ми можемо стати другим Ізраїлем. А українці будуть в другому Ізраїлі другими палестинцями. Добре, панове, дякую за увагу. Ми, знаючи, знаєте, кажуть, попереджений, значить озброєний. Я, може, помиляюся, але, як я сказав, в важких ситуаціях завжди готуйся до найгіршого, щоб його відбити, щоб це не сталося.
І якщо раптом ми будемо готові відстояти Україну ще від яких загроз, то гірше від того не буде. Добре, панове, ще раз перепрошую, дякую за увагу. Щасти вам. В першому коменті я закріплю посилання. Удачі вам, панове. Ми тримаємося, ми українці. І в першу чергу, панове, я звертаюся до тих українців, які мене розуміють. Нам треба об'єднуватися. Я не хочу бути політиком. Я вважаю, що політики, вони руйнують Україну, вони її ділять. Вони суцільну ковдру ділять до себе. Ми повинні бути разом. Всі українці разом. І тоді ми сила. Наша армія, наш народ, ми разом. Ми сила. Я думаю, що в них нічого не вийде. І прикладаємо до цього свої зусилля. Удачі вам, панове!